Спробую сказати, як і Наталка. В принципі, асоціація з Європейським Союзом відкриває нові можливості для України, і Україна йшла для цього шляхом, мабуть, з самого початку свого незалежності, а конкретні рухи, на які була спрямована українська дипломатія, в тому числі робилися, починаючи з 98-99 років, тобто фактично 15 років зовнішня політика України і очікування суспільства, експертного середовища було пов'язане з тим, щоб відкрилась можливість певної асоціації з Європейським Союзом. Цей шлях пройдено, і ми знаходимося зараз на порозі. На порозі, який, якщо ми його перетнемо, він означатиме цивілізаційні зміни, зміни в економічному укладі життя країни, зміни в ціннісному вимірі. Якщо ми його не перетнемо, то фактично це означає, що 15 років, які Україна рухалась в цьому напрямку, вони будуть змарновані. Україна опиниться в ситуації невизначеності, а невизначеність – це, мабуть, найнебезпечніше, що може очікувати суспільство, тому що нерозуміння векторів, нерозуміння пріоритетів, воно приводить до конфлікту всередині, і конфлікту не конструктивного, а той, який може бути деструктивним. Тому саме зараз треба надихнути і Україну, і президента на цей крок. Я думаю, всі останні роки нас на це надихають. Те, що Україна виграє від підписання, багато в чому залежить від самих українців. І я думаю, що українці справді зможуть скористатися всіми тими нагодами, які відкриває асоціація. Це вже трошки інша історія. Якщо ми переступимо цей бар'єр, то треба буде, багато буде не тільки працювати, але потрібна буде громадянська консолідація суспільства, тому що Європейський Союз – це не просто більша якість життя, це більша конкурентність, це необхідність відстоювати в нових умовах власні інтереси, де вже не можна буде намагатись просто з таким способом, я так вважаю, і вимагати щось від Європейського Союзу. Треба вміти бути більш дипломатичними, освіченими. Це Україна зможе, і Україна посяде, мабуть, одне з провідних місць в Європі саме завдяки цьому кроку.